Доброго вам здоров'я, шановні! 6 червня, п'ятниця. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Віссаріона, чудотворця єгипетського. За перехідним народним календарем в нас сьогодні, в українському народному календарі перехідному, у нас сьогодні п'ятниця Святодухівська. Це 12-та п'ятниця. В різних джерелах її по-різному називають. Хтось її називає Святодухівська п'ятниця, хтось її називає п'ятниця перед зеленими святами. Тобто це п'ятниця перед Трійцею. В народі вірили, якщо постити в цю 12-ту п'ятницю, то людина буде під особливим небесним захистом. Казали, така людина не потоне, навіть якщо випадково впаде у воду, вода її не прийме. В лісі ця людина не заблукає, бо нечисте її не зіб'є зі шляху. Її не вкусить і отруйна тварина, і гарячка, зубний біль, слабкість. Також від всього цього захищає сьогоднішній піст. Найбільше ж остерігалися, щоб не піти в засвіти, в тривозі, без очищення серця наші предки. Тому піст цього дня допомагав бути людині спокійною і розуміти, що коли настане її час, в неї буде можливість така сповідатися. Ось від чого захищає ще цей піст, цю 12-ту п'ятницю. А ще вірили, що така п'ятниця сьогодні, якщо постити в неї, вона захищатиме від полону. Не лише буквального, коли ворог забирає силою, а й душевного чи життєвого, коли людина потрапляє в залежність, у безвихідь і під чужу волю. Про ці 12-ті п'ятниці, шановні глядачі, якщо ви вже давно на моєму каналі, то я вам періодично про них розповідаю. Їх 12 в році, але є різні джерела, і в різних джерелах трішечки різні п'ятниці мають на увазі, тому коли я про них розповідаю, таке може бути, що впродовж року, за весь рік, якщо їх підрахувати, їх буде трішечки більше, ніж 12, тому що я використовую різні джерела, але все це стародавні джерела, етнографічні джерела, старі книжки, тому цій інформації на цьому каналі можна довіряти. Можливо, така різниця в датах є, тому що в різних регіонах трішечки по-різному вірили, а можливо тому, що десь вірування християнські більш сильні були, а ще ж були дохристиянські вірування, і там свої були п'ятниці. В принципі, це є ті самі п'ятниці, просто чи їх було 12, наприклад, в дохристиянські часи, ми цього не знаємо. Можливо, їх було більше. Через те, можливі от такі різночтення. От. А попередня ж ця 12-та п'ятниця була от буквально 2 тижні тому, і я про неї розповідала. На Гуцульщині період Трійці супроводжувався суворими табу, особливо в п'ятницю. В цей день вважалося гріхом прясти, білити, прати, аби не порошити порохами і не тривожити душі предків, які за повір'ями могли відвідувати землю. Не можна було також ляпати болотом, щоб не забруднити духовний світ.
Подоляни зі свого боку також уникали різних побутових занять. Їм заборонялося золити білизну, трусити сажу, пекти хліб, готувати квашу, а також чесатися, мити голову чи співати пісень. Люди вірили, що дотримання цих заборон може убезпечити їхню землю від посухи, адже навіть дрібні порушення могли розгнівати небесні сили, які забезпечують достаток вологи. Якщо 6 червня вітер дме зі сходу, буде дощ. Якщо під час роботи грудки землі прилипають до сапи або важко розбиваються, осінь буде холодною, а врожай зерна слабкий. Зранку гримить грім, до вечора задощить. Дзвінкий грім обіцяє сильну зливу, а глухий – тихий дощ. Ясний та теплий день на врожай великого зерна. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам внутрішнього світла, що не згасає, навіть коли за вікном хмарно. Нехай день буде спокійним, мов тиха вода, але плідним і щедрим на добрі думки та нові ідеї. Бажаю вам відчути, як багато вже зроблено і скільки ще хорошого попереду. Нехай поруч будуть люди, з якими затишно мовчати і радісно говорити. А святі, яких вшановують сьогодні, хай благословляють на добрі вчинки. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся. У нас почалися вже зелені свята. Ну як зелені свята? Вважається, що вони нібито завтрашнього дня починаються, але русалії, тим не менш, почалися в нас в четвер, ще вчора. Тому в нас дуже цікавий, дуже небезпечний період. Сьогодні дуже особлива п'ятниця, я про неї буду дуже детально розповідати в цьому відео. І, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця. Це дійсно унікальний контент і унікальний календар на 2025 рік, тому що я його складаю сама, я збираю етнографічні джерела, старі книжки, все-все-все звідти збираю і враховую всі неперехідні свята і, звісно, перехідні свята і народні звичаї я враховую. І, ну, скільки я шукаю в інтернеті постійно, я не бачу, щоб хтось ще проводив в цьому році таку роботу. Можливо, колись я когось ще подібного знайду, свого однодумця чи однодумицю. Буде дуже цікаво спостерігати, спілкуватися на цю тему. Дуже-дуже цікаво. От. А сьогодні давайте додивимось це відео до самого-самого кінця. Воно буде дуже цікаве, дуже-дуже корисне. І ставте лайк, подобаєчку, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім нашим заступникам небесним за заступництво, за цей чудовий день, за цю п'ятницю, 6 червня 2025 року. Слава Україні! І я продовжую. 6 червня вшановують пам'ять преподобного Віссаріона, чудотворця єгипетського. Він народився в Єгипті, а ще в юності прийняв хрещення і почав вести суворе, зосереджене на духовному очищенні життя.
Щоб краще пізнати чернечу справу, Віссаріон вирушив в подорож святими місцями. Побував в Єрусалимі, зустрівся з преподобним Герасимом в Йорданській пустелі, бачив подвижників, які жили в усамітненні. Після повернення він прийняв чернечий постриг і став учнем преподобного Ісидора Пелусіота. Віссаріон дав обітницю мовчання і їв лише один раз на тиждень. Про преподобного Віссаріона розповідали, що одного разу він так заглибився в молитву, що стояв нерухомо 40 днів без сну та їжі. Спав він тільки стоячи або сидячи. За свою велику духовну працю Віссаріон отримав від Бога дар чудотворення. Більшість життя провів просто неба в тиші молитві. До Господа преподобний відійшов в глибокій старості мирно і спокійно. 6 червня незаміжнім дівчатам не варто довго дивитися на своє відображення у воді. Так застерігала народна традиція. Якщо цього дня дме сильний вітер, не слід вголос говорити про свої проблеми. Наші предки вірили, вітер на Віссаріона може рознести негаразди по світу, і зібрати їх докупи буде вже важко. Також в народі казали, що подружжю не слід спати в різних кімнатах, якщо вони під одним дахом. Інакше між ними може початися непорозуміння. А ще 6 червня не радили вирушати в далекі поїздки. Навіть якщо нічого поганого не трапиться, результат може виявитися не таким, як очікувалося. Ще 6 червня церква згадує трьох святих жінок – Феклу, Архелаю і Сусанну. Вони присвятили своє життя молитві, служінню ближнім і зціленню хворих. Їхня віра була глибокою, а життя сповнене жертовності й турботи про людей. Коли за часів імператора Діоклетіана почалося переслідування християн, вони змушені були залишити монастир поблизу Рима і переховувалися в провінції Кампань. Та навіть там не припинили служити. Постували, молилися, допомагали місцевим мешканцям і приводили їх до християнської віри. Зрештою, правитель Леонтій дізнався про них і наказав привести до міста Салерно. Архелаю змушували поклонитися ідолам, погрожуючи їй тяжкими випробуваннями. Але вона твердо стояла на своєму і викрила марність цих поклонінь. За це правитель наказав випустити на всіх жінок голодних левів, однак звірі не торкнулися святих, а мирно лягли біля їхніх ніг. Зрештою, всі три святі відійшли в засвіти. Молитву до святих я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете скористатися принагідно. Цими днями, оскільки вже в нас русалії почалися, є суттєвий ризик зустріти потерча. Потерчата – це душі діток, які, на жаль, пішли з життя нехрещеними. Їх ще по-різному називають потерчуки, потороча, стратча, згіблення.
За давніми повір'ями, ці душі 7 років літають і благають Христа. Їхні голоси дуже схожі на кумкання жаб. І ось, якщо хтось почує таке сумне благання або просто жаб'яче кумкання, то має проявити співчуття. Потрібно кинути хустину, рушник або шматочок полотна. Це буде як крижмо для хрещення, і промовити: «Іван та Марія, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь». Обов'язково треба дати ім'я цій нещасній душі. Тоді, кажуть, маля стає справжнім янголом. Але якщо за 7 років ніхто так не охрестить таке дитя, то воно потрапляє до нечистих духів. Ці малята часто стають здобиччю інших русалок, а подекуди в Україні їх називають мавками або семилітками. Такі русалки-семилітки відрізняються особливою мудрістю, проявляючи її в розгадуванні або загадуванні загадок. Злі духи мучать украдених потерчат, і лише на зелені свята вони отримують короткочасне звільнення від страшних тортур. Існувало повір'я, що на зелені свята ці душі з'являлися у вигляді мавок, нявок або гречух, лякаючи людей своєю непередбачуваною поведінкою. В Україні існували вірування, що душа нехрещеної дитини, яку називали потерчам, могла перетворитися на пугача або лелеку. Кажуть, якщо через 7 років після того, як дитина пішла в засвіти, її так і не охрестили, то вона і стає пугачем. На Поділлі навіть вірили, що саме тому пугач часто мешкає біля місць поховань і кричить «Поховав!». За переказами, потерчата живуть переважно біля озер або боліт. Вони бродять в темряві, несучи з собою блимаючі вогники, що то спалахують, то загасають. Таким чином вони намагаються заманити людей в трясовину. Поховати нехрещених дітей на звичайному кладовищі вважалося великим гріхом, тому для них обирали інші місця, десь за цвинтарем або на перехресті доріг. В давнину їх навіть ховали просто в оселі, під порогом або під піччю. Такий звичай пояснювався тим, що дуже давно біля печі ховали родичів, які покинули цей світ, і кожна мати, яка там ховала свою дитину, сподівалася, що предки будуть опікуватися нею і не допустять до нечистої сили. Поховання ж під порогом або під перелазом в народі тлумачили так. Переступаючи це місце, люди щоразу нібито творили ногами хрест, хрестячи тим самим потерча. Існував також звичай переступати новонароджених тварин, щоб вберегти їх від нечистої сили. Дітей, які народилися без ознак життя, закопували під верхом, де в сінях закривали бовдур, пічну трубу. Це зрозуміло, адже димар вважався своєрідним входом в потойбічний світ. З тієї ж причини існував звичай зазирати в піч після того, як хтось із родичів пішов із життя, щоб позбутися страху. На Закарпатті, щоб не боятися покійного чоловіка, вдова тричі вигукувала його ім'я в піч.
На зеленому тижні, щоб все зілля йшло на здоров'я худобі, казали таке. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, воно дуже-дуже дієве. Кузьма й Дем'ян це зілля орав, а Бог розсівав. Богородиця діва поливала, Божа мати зілля рвала, корові рудій, Богом даній, користь давала. В роги, в ноги, в жили, в сустави, в молочні жили, в вим'я, в дійки, на солодке молоко, на густу сметану, на добрий сир, на жовте масло. Звісно, це текст цього замовляння, як завжди, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, там поруч з тою молитвою, яку я так само на сьогодні підготувала. І я нагадаю, що замовляння читаються дуже-дуже швидко, пошепки, і дуже швидко. Краще їх читати або 3, або 9 разів, тоді вони діють дуже-дуже добре. 6 червня 2025 року, 11-й місячний день. Я нагадаю, що на цьому каналі в мене ще є народний місячний календар. Можливо, він буде відрізнятися від сучасних якихось світських місячних календарів. Це саме народний, так само з етнографічних джерел місячний календар. Місяць в нас сьогодні зростає в другій квартирі, набирає сили. За народною уявою, це час, коли внутрішня енергія природи зростає і все добре задумане має шанс укорінитися і вирости. Та водночас цей день припадає на 12-ту п'ятницю, яку шанували як особливо суворий і обережний день. Сни на 11-й місячний день могли бути глибокими, пророчими, особливо ті, що снилися на світанку. Вони часто вказували на приховані сили людини або попереджали про внутрішні перешкоди. Якщо сни були добрими, це вважалося знаком підтримки згори. Якщо ж тривожними, варто було переглянути свій шлях і помисли. Стрижки на зростаючому місяці традиційно вважаються корисними. Волосся буде ставати густішим і міцнішим. Але з огляду на святість п'ятниці від походів до майстрів краще сьогодні утриматися, лише якщо є потреба прям нагальна така, тоді, ну, можливо, можна, хоча я б насправді не ризикувала таким чином. Що не можна робити сьогодні? Дванадесяті п'ятниці – це особливі дні в році, коли сама богиня Мокоша спускається на землю, щоб доглянути за порядком серед людей. Наші предки вірили, що в ці дні вона придивляється до кожної жінки, господині та родини, перевіряючи, хто дотримується її настанов, а хто ні. Через це і заборон було чимало, бо в такий час будь-яке порушення могло накликати на себе гнів великої богині. Найперше правило – не можна працювати. Жінки мали за великий гріх у 12-ту п'ятницю брати до рук веретено, голку чи ткацький стан, прясти, ткати, вишивати, прати або м'яти коноплі – це все було під суворою забороною.
Вірили, що якщо в цей день хтось почне працювати, то Мокоша з'явиться перед очима в образі старої змученої жінки, вся в крові, з тілом нашпигованим голками та порізаними нитками. Це був страшний знак, так богиня показувала, що праця в її святий день є нечуваною неповагою. Для чоловіків теж були свої заборони, не можна було виходити в поле з плугом або братися за важку роботу. Вважалося, що якщо чоловік почне орати землю, то підніме пил і образить богиню, яка в цей день має відпочити від турбот, стежачи за своїм творінням, землею і врожаєм. Плуг, як і інші знаряддя праці, мав відлежатися в кутку, щоб не потривожити спокій полів. Діти в цей день також мали свої обмеження. Їх не можна було купати, адже вода вважалася занадто сильною стихією, яку в такий день варто не турбувати. Кажуть, що купання в 12-ту п'ятницю може забрати дитячу силу або ж накликати хвороби. Дівчатам та підліткам заборонялося розчісувати волосся, щоб не розплітати долю, дану богинею. А що ж робити тоді в цей день, якщо не працювати? Люди займалися тим, що благословляла сама Мокоша. Вона любила, коли жінки збиралися разом, спілкувалися, ділилися знаннями та співали пісень. Особливо шанувалося ворожіння. Багато ворожок і знахарок приходили до святих місць, щоб дізнатися волю богині і зазирнути в майбутнє. Жінки просили в Мокоші захисту від злих сил, здоров'я для себе та родини, успіху в пологах і благополуччя в домі. Також на 12-й п'ятниці не можна було влаштовувати гучні свята або сваритися. Мокоша, хоч і богиня родючості і милосердя, але вона сувора до тих, хто порушує гармонію в родині та в домі. Тому всі старалися поводитися смиренно і спокійно, аби не накликати на себе біду. Оскільки русалки та потерчата вже дуже-дуже активні в цю п'ятницю, забороняється сьогодні купатися у водоймах, в річках, в озерах, в ставках, цього не можна робити в жодному разі. Також сьогодні не можна самому ходити в ліс, також не можна виходити поодинці в поле, бо і в лісі в нас, згідно української традиції, існують свої русалки і мавки. І в полі так само є русалки, так само мавки. Вони трішечки інакше себе ведуть. Ну, наприклад, те, що може біля води трапитися, ми розуміємо, що русалка може затягнути на дно. А от на полі вона може підійти і запитати вас, просте питання запитати, полин чи петрушка. І для того, щоб русалка від вас відчепилася, вам треба сказати слово полин, тому що полин – це якраз та трава, яких русалки дуже бояться. А петрушка, якщо ви так скажете, вона вам скаже: ти ж моя душка, і починає вас лоскотати, і це вже не до добра. Сьогодні ще зарано збирати клечення, зарано збирати зілля. Це треба буде зробити завтра зранку до схід сонця обов'язково.
Тим більше сьогодні ще не можна прикрашати хату квітами, маювати не треба до заходу сонця, така традиція. І це справа взагалі не сьогоднішньої ночі, а завтрашньої ночі. Тобто завтра до схід сонця треба зібрати зілля і протримати його в хаті цілий день, а маювати та квітчати вже тільки після того, як сонечко сяде. 6 червня, п'ятниця, це в нас день пісний. За традицією в такий день утримуються від м'ясних, від молочних страв, від яєць, від жирної їжі та алкоголю. Сьогодні не готують на вершковому маслі, не додають сметану чи сир, не варять бульйони на кістках. Їжу обирають пісну, просту, на воді або з невеликою кількістю рослинної олії. І дуже важливо, також я ще раз вам нагадаю, що якщо сьогодні суворий піст, зробити взагалі цю п'ятницю сухим днем, сухий день – це коли в нас тільки хліб і вода, згідно з українською традицією. Якщо так суворо постити сьогоднішній день, то можна отримати оту винагороду, про яку я розповідала на початку цього відео. Ще раз передивіться, можливо, щось вас з цього <laughs> переліку зацікавить. От. Ну, як на мене, дуже щедра така винагорода за сьогоднішній піст може бути для людини і для її душі. 6 червня іменини відзначають Георгій та Іларіон. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати миру, радості, світла на життєвій дорозі. Хочеться побажати міцного здоров'я, щирої підтримки, гармонії в душі та тепла в серці. Нехай в житті буде якомога більше щасливих моментів, добрих людей поруч і натхнення в щоденних справах. А небесні покровителі хай завжди будуть поряд, в радості і випробуваннях, оберігаючи, підказуючи і благословляючи на добро. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день і взагалі надзвичайно цікавий період у нас з вами, шановні глядачі. Русалії вже в нас тривають. Завтра в нас буде клечельна субота, це дуже цікавий день. Зрештою, така назва не всім відома в Україні, до речі, я вам хочу сказати, що клечельна субота, не всі знають, що вона саме клечельною називається. Це слово дуже-дуже відоме було колись по всій території України, але потім була радянська влада в нас, і більшість із нас це слово забули. Будемо пригадувати. От, і завтра буду розповідати вже про те, як правильно клечення це збирати, що з ним треба робити, о котрій годині. Я трішечки сьогодні вже розповіла, що не можна робити з цим <laughs> клеченням сьогодні, а от завтра вже з самого-самого вдосвіта треба буде відправитися і щось, якусь травинку собі припасти. От. І так само я буду розповідати про те, які трави треба до церкви нести. Згідно з українських традицій. Я церковних традицій в цьому питанні не чіпаю, тому що в мене такий канал більш про народні традиції, про народні свята. І, зрештою, наших народних звичаїв і так доволі багато. Бачите, яке довге відео у мене сьогодні вийшло.
І я дякую вам красно за увагу до наших справжніх стародавніх українських традицій. Жіноче свято у нас таке сьогодні, 12-та п'ятниця. Якщо брати дохристиянські звичаї, це, звісно, п'ятниця богині Мокоші. От, потім просто це були християнські п'ятниці, коли вже християнство прийшло на наші терени. Але все одно це жіночий день і жіноче свято. Саме головне сьогодні, що треба зробити, це себе, кохану жіночку, треба себе звільнити від хатніх справ, від роботи важкої, від рукоділля. В жодному разі не можна рукодільничати сьогодні. Треба сьогодні відпочивати. Але тихенько, не порушуючи настанов та заборон, які нам передавав український народ. До зустрічі завтра. Будьте здорові, бережіть себе, не перетруждайте себе, <laughs> не перепрацьовуйте. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.